Хоче московитів не по дєцьки слухайте, як ото чорти, каче грішників перед Паскою, так ото і їх. Чнов затягли оцю свою улюблену пісеньку. Українська мова роз'єднує. Ну, не може українська в Україні роз'єднувати, як польська не роз'єднує в Польщі, а чеська в Чехії, як євреїв не роз'єднав іврит, якого ніхто не знав. На, створення, на момент створення держави це була мертва мова півтори тисячі років. І нічого, здолали. То що, українці, дурніші, чи що? Я ні. Ми дуже часто знаєте, використовуємо фрази, вирвані з контексту, і тому неправильно їх розуміємо. А незакінчені цитати це поле для маніпулювань. От як, пам'ятаєте, фраза наша відома: про покійника або добре, або нічого. Окрім правди. Або істина у війні. А здоров'я у воді або це мета виправдовує засоби. Засновник Ордена єзуїтів сказав, що мета виправдовує засоби, якщо метою є порятунок душі, ми навіть Леніна інколи неправильно цитували: допоки народ не грамотний, головним із мистецтв є кіно і цирк. Ми часто наводимо вислів дьоте, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, але якщо ти не знаєш власної, то ти не людина. Тож припиняйте цей цирк, вчіть державну і буде вам щастя.